Безкоштовні стрижки для пенсіонерів та людей з обмеженими можливостями можливі. Депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська оголосила про реалізацію нового соціального проекту «Людяність».
Я дуже вдячна своїм партнерам. Я вдячна, що сьогодні є молодь, яка сьогодні може відгукуватись саме на такі соціальні проекти, яка не тільки думає про те, що їм потрібні тільки гроші. Слава Богу, що в нас є така молодь.
Проект «Людяність» діятиме на території трьох районів Рівненщини. У кожному з них ініціатива депутата знайшла відгук у серцях небайдужих людей. У Сарненському районі партнером проекту «Людяність» виступив Сарненський аграрний ліцей. Заклад вже сто п'ятнадцять років виховує компетентних професіоналів своєї справи. Тут безкоштовно стригти пенсіонерів готові у будні щодня.
Головна професія, яка є в світі, це, мабуть, професія хлібороба. Тому, коли ми її започаткували, до сих пір ми її продовжуємо і будемо продовжувати цю професію. Наряду з тим ми готуємо ряд інших професій, які зв'язані з промисловістю і з аграрним сектором нашої держави. Це такі, як електромонтер з ремонту електрообладнання, електромонтер-зв'язківець по зв'язку, по радіомовленню, діловод, обліковець, який навіть дуже необхідний зараз в наш час, тому що їх, цих кадрів дуже не вистачає. Почали випускати професію перукар-модельєр, яку ви бачите, в майстерні, якої ми знаходимося. Професію ми започаткували, тому що дійсно попит на неї є і великий є. Раніше колись була одна перукарня там, де, а зараз в кожному селі.
Стараємося йти в ногу з модою, в нових тенденціях.
Мені дуже приємно людям дарити красу, тому що кожна людина, вона по-своєму красива. Дітей я пропоную, щоб вони так само робили. Вони зараз вже навчились стригтись, і я їм так само пропоную, щоб вони безкоштовні стрижки робили, тому що таке життя ти зробиш одненький раз, і тобі так само допоможуть.
У Березнівському районі партнерами проекту «Людяність» виступили майстри та учні вищого професійного училища.
Нам не важко запросити сюди цих людей похилого віку, там малозабезпечених. І так само наші учні люб'язно погодяться також від щирого серця постригти їх, помити їм волосся, пофарбувати. Можливо, вже ж як манікюрниця в нас є, то і манікюрчик якийсь трошки зробити.
В свою чергу ми теж якісь митці, і ми робимо тут свою красу, як така, да? Тобто художники малюють свої картини, співаки свої пісні, а ми, тобто, робимо красивими людей.
У Костополі безкоштовну стрижку можна отримати раз на місяць у перукарні «Орхідея».
Треба долучатися до таких справ, добро, таких добровільних справ, допомагати один одному, тому що важкі часи треба якось виживати і треба допомагати один одному.
Я одобрюю такі проекти. Якби було побільше, хай всі долучаються, дивляться на нас і роблять так само, як і ми.
Про години та дні, у які можна безкоштовно скористатися послугами перукарів у Сарненському, Костопільському та Березнівському районах, детальну інформацію нададуть у кабінетах допомоги Ксенії Павловської. Перші стрижки відбулися у червні.
Щоб були дуже здорові, щасливі І щоб більше їм зарплата була, щоб можна було прожити. Ну і все, ну що, саме основне здоров'я.
Це так для пенсіонера то, що, то, що треба, я б сказав би. То вже лучше не треба.
На вищому рівні. Да.
Автор проекту «Людяність» Ксенія Павловська сподівається, що кількість партнерів проекту зростатиме, і співпраця, і небайдужість допоможуть разом здолати скруту. Переконана, Україну врятує людяність.